А ви вже згадали, до речі, це магічне слово. Я про БЕБ. Для багатьох, може, це взагалі якесь незрозуміле скорочення, але це Бюро економічного, народ жартує, безглуздя, а насправді Бюро економічної безпеки. Орган, який мав зробити апгрейд замість цього гоп-стоп, яким займалася податкова поліція, мало з'явитися нормальний орган. Абсолютно відкритим конкурсом на нього мали потрапити нові люди, а в результаті ми отримали януковичівського Мельника. Пам'ятаєте, він сидів буквально донедавна в Бюро економічної безпеки. Більше того, він з собою всіх отих страшних ментів, які кошмарили бізнес, привів повністю в апарат. От вони лишилися, його зараз нема. Є проблема БЕБ, і чому наша влада, власне, з цієї реформи це все перевела в такий скандал, що він має тепер міжнародний вимір.
Тут, як завжди, є три різні причини, які схрещуються і породжують таке, як ви сказали, бюро економічного безглуздя. Я б скоріше назвав його бюро економічної небезпеки чи бюро економічної загрози. Коли збираються разом хабарництво, автократія і російські шпигуни, у них виникає дуже непоганий коктейль. Хабарникам необхідно брати гроші з бізнесу, автократам необхідно підірвати економічну стабільність тих підприємств, які потенційно могли би профінансувати, не дай Боже, когось опозиційного. Нема кого фінансувати, але все одно дуже великий страх, що якщо з'явиться, то от вони його профінансують. А російським шпигунам треба завалити українську економіку, тому що українська економіка є джерелом української стійкості і обороноздатності. От коли ці троє зустрічаються разом, виникає от така ситуація, як зараз.
Але в цьому випадку є величезні ризики, тому що підтримка в країн Великої Сімки – це, можливо, те, що тримає на плаву загалом і цю команду, яку ви описали, і всю іншу команду, та і стабільність в країні. А тут умисне, просто так демонстративно, законопроект від Кабінету міністрів на два листочка з абсолютно безглуздими речима, вони його вже другий місяць переписують, фактично не почувши жодних засторог, які давали наші експерти, які давали закордонні експерти, які озвучили вже посли Великої Сімки, яким просто вже терпець увірвався. Для чого такий демонстративний середній палець для тих, хто тебе утримує при цій владі?
Це все відбувається тому, що чимало політиків вважають, що ціна помилки дуже невелика і можна робити будь-які помилки. В принципі, нічого страшного не буде, Україна все одно виживе, Україна все одно переможе. Так само думали політики 100 років тому. Ми тоді мали українську державу, але наші діди і прадіди її не втримали, і української держави не стало. Наслідки ми знаємо: голодомор, розстріляне відродження і всі жахи ХХ століття.
є наслідками тодішньої трагедії. Тоді так само думали, що можна накопичити помилки, нічого страшного не буде. Треба просто розуміти, що може бути така межа помилок, за якою України, в принципі, не існує. Україна дуже міцна річ, Україна дуже стійка країна, українці надзвичайно стійка нація. Але, в принципі, є така критична вага помилок, за якими всього цього, що просто не існуватиме, і тоді просто ми пройдемо другий раз по колу, яке є нагадуватиме жахи ХХ століття, тільки ці жахи будуть більшими, і це вже буде останній раз. Знаєте, це як спортсмен. От можна ретельними тренуваннями в рази збільшити вагу, яку спортсмен піднімає, але якщо на нього навантажити 10 тонн, то його розчавить, навіть якщо він чемпіон світу з важкої атлетики.
А ну, можна створити будь-який орган, от, наприклад, так як був створений Бюро економічної безпеки, то можна було просто вивіску поміняти в Мельника над кабінетом і все. Оце і була ніби реформа. А реформа – це ж зовсім про інше. І в цьому випадку ще й крім того є традиція і практика. Так от практика – це були такі мінтовські практики абсолютно податкових мінтів, коли вони в повній екіпіровці, з автоматами, з дурдомом. От, наприклад, ми на свої очі дивилися, як це було, перевіряли ФОПів, з яких складається корпорація «Фест», ну і в тому числі наші друзі «Фест Репаблік» і так далі. І це все нагадувало якісь бойові дії. Заселилися, їли за кошти, як то кажуть, самих фірм, потім пішли кошмарити. І ми дивимося статистику навіть. Бюро економічної безпеки мало би працювати так, ну, приходить дядько в абсолютно гарному костюмі, бере в електронному вигляді бухгалтерію, проводить перевірку, після звірки або щось виписує, або навпаки тисне руку і розходиться. Тут були бойові дії. В тиловому Львові це виглядало як якась спецоперація проти, не знаю, ДРГ якогось шпигунського. І таких випадків за рік вийшло майже 2700. Це я 23-й минулий беру, з яких до суду там потрапило заледве 50 справ і пару вироків є. Це означає, що 2700 бізнесів в Україні були просто паралізовані. Так от, як позбутися цієї практики?
Власна відповідь дає програма реформи Бюро економічної безпеки, яка узгоджена з міжнародними партнерами і яку вони фінансують. Коли дядько в гарному костюмі, пане Романе, навіть не приходить, тому що дядько в гарному костюмі сидить у себе в офісі за комп'ютером, і він бачить всі, скажімо, експортно-імпортні операції, ризиковані, такі, які підлягають контролю. Не треба ФОПів перевіряти. ФОПи – це такі, ну, що таке ФОПи? Давайте просто зрозуміємо з нашими глядачами і глядачками. ФОПи є спрощеною системою оподаткування, Не тому, що підприємці платять менше податки. Навпаки, вони платять трохи більше податки, ніж могли би платити. Але вони готові платити більше податки для того, щоб система була прозора і ніхто ніколи не прийшов. Оце, власне, і є спрощена система оподаткування. Вона спрощена не з точки зору суми податків, а з точки зору звітності і можливості перевірок. БЕБ задумувався як суто аналітична агенція, де дуже добре підготовлені білі комірці бачать, аналізують ризикові операції найбільших платників податків і дуже добре бачать, де в них діра. От, власне, так задумувалося, але тоді, вибачте, ви не зможете їсти за рахунок ресторанів або, скажімо, кіоски з шаурмою чистять.